Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Попри все, доброго дня. Друзі, ен ве, спеціальний ефір триває, у студії Богдан Машай. Далі будемо говорити про візит Володимира Путіна до Китаю, який вже завершився, але продовжує залишатися однією з провідних тем у світових медіа. Я нагадаю, що Путін взяв участь у саміті ШОС, також провів переговори з Сі Цзіньпіном, ну і також був у центрі великого святкування на параді, який в Китаї провели на честь перемоги над Японією у Другій світовій війні. Китайський лідер Сі Цзіньпін говорив про вибір між миром та війною, про те, що Китай стоїть на правильному боці історії і більше ніколи нікому не дасть себе принижувати. Путін називав стосунки з Китаєм найкращими в історіями, в історії та обіцяв понад сто мільярдів кубів газу на рік через силу Сибіру-два. Дякував Кім Чен Іну за підтримку і навіть відкрито подякував за участь північнокорейських спецпризначенців у війні проти України. Що означає це все для нас, для України, для того, як потенційно може розвиватися війна в Україні, ну і як е, будуть реагувати наші союзники на те, що відбулося в Китаї, будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Пане Денисенко, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з візиту Путіна до Китаю. Сторони підписали низку декларацій, але про якісь конкретні військові або економічні домовленості не йшлося. Головний акцент робили на стратегічному партнерстві і, як це часто буває, на спільних фото. Якщо прибрати весь оцей пафос, урочисту так звану союзницьку риторику, якщо можна так її сказати, то що ми можемо сказати про те, що реально отримала Росія від цього візиту? Військові якісь можливості, економічні чи просто ось ті самі фото і відео?
Ну, ключова задача, яку ставив перед собою Володимир Путін, це <clears throat> добитися від Сі Цзіньпіня дозволу на продовження ес ве о, яке полягає в наступному. Тобто від нього, для нього було надважливо добитися від Сі Цзіньпіня запевнення, що протягом найближчих місяців система торгівлі між Росією та Китаєм не буде змінюватися. І я думаю, що насправді він цього досягнув. Тобто ключова задача, яку він ставив перед собою, протягом наступних там п'яти-шести місяців як мінімум, нічого в торгівлі не буде мінятися. Тобто не будуть е, ускладнюватися розрахунки, не будуть <clears throat> створюватися проблеми із е, логістичними маршрутами і так далі, і так далі. Це, е, безумовно, дає певний люфт Володимиру Путіну. Другий момент, е, який я можу здогадуватись, що насправді про це велася розмова із великою долею ймовірності, я вважаю, що вони про це домовились, це історія пов'язана із закупівлею Китаєм так званих надлишок російської нафти, яка мала йти на Індію, але Індія не може в силу санкцій закуповувати таку кількість нафти в тих кількостях, яких планувалося. Ми бачили вже протягом місяця останнього, що насправді Китай почав викуповувати частину із цих надлишків. Це стало, скажімо так, несподіванкою для Сполучених Штатів Америки і колективного Заходу як такого, але тим не менше можемо говорити, що насправді Російська Федерація знову ж таки і в цьому питанні отримує певний люфт. Я не думаю, що він триватиме дуже довго, тому що це палка, яка має два кінці. З однієї сторони, Росія впадає в ще більшу залежність від Китаю як покупця останньої надії, і Китай, в свою чергу, може починати викручувати руки з приводу того, що знижка має бути не десять відсотків, а там п'ятнадцять-двадцять чи навіть більше. А з іншої сторони, Китай традиційно дуже акуратно ставився до диверсифікації своїх, перш за все, нафтових походження, проходження нафти до китайського ринку, тому що Китай енергетична нафтово-дефіцитна країна, і для них завжди було дуже важливо не допускати перекоса для однієї країни, щоб хтось отримав значно більше, ніж будь-хто інший. Але тим не менше, от оцей люфт в кілька місяців точно Путін досягнув. Чого він не досягнув, з моєї точки зору, це те, що він чекав, що все ж таки Китай буде говорити про те, що вони будуть постачати зброю в Росію, а цього немає, і цього, судячи з усього, найближчим часом, та й взагалі в зрозумілій перспективі ми не побачимо. І другий момент, Путін е, дуже старається протягом останніх місяців стати таким собі посередником між Китаєм і Сполученими Штатами Америки в майбутніх їхніх переговорах. Я вважаю, що це нереалістично, а єдине, що реально досягнути, це спробувати розторгувати між Китаєм і США якісь шматки північного морського шляху і арктичного шельфу. Це, власне кажучи, та задача, яку ставить перед собою російська дипломатія, над якою працює на сьогоднішній момент, перш за все, Володимир Путін і його помічник Ушаков, помічники Ушаков і е, <clears throat> нинішній новий переговорник Дмитрієв.
Я проглянув тезово, як російська пропаганда працює з темою того, що відбувалося у Китаї. Звісно, в першу чергу дуже багато тез про те, що союз Китаю та Росії – це союз двох рівних держав, про, по суті, таку легітимізацію політичну Володимира Путіна, про відсутність ізоляції Росії. Але щодо практичного, щодо практичного виміру того, що відбувалося у Китаї, дуже багато говорять про меморандум щодо сили Сибіру-два. Я нагадаю, що голова правління «Газпрому» Олексій Міллер заявив, що Росія підписала з Китаєм меморандум про будівництво цього газогону, будівництво якого Росія вже двадцять років майже очікує від Китаю, і Китай не проявляє впродовж всього цього періоду особливого інтересу до розбудови сили Сибіру-два. І от Вашингтон Пост пише, що насправді візит Путіна до Китаю завершився без конкретних домовленостей щодо газопроводу Сили Сибіру-два. Попри заяви про консенсус, Пекін обмежився загальними фразами про просування інфраструктурних е, проєктів. Вадиме, на вашу думку, чому Китай не хоче будувати силу Сибіру-два, ну і чому Росія і Піднебесна бачать по-різному результати домовленостей, значення ось цього меморандуму, який вони підписали?
Ну, ми поки що не бачимо офіційної заяви зі сторони Пекіна. Тобто поки що ми не розуміємо, що було підписано в цьому меморандумі, хоча історично меморандум не має силу договору, і історично меморандум – це всього-навсього договір про наміри. І китайці насправді достатньо багато підписують меморандумів і дуже, дуже достатньо мало підписують реальних договорів.
Mm.
Але ще раз повторюся, поки що ми не маємо відповіді на питання, правий Вашингтон Пост, публікація в Вашингтон Пості чи не права. Але е, на сьогоднішній момент ми можемо сказати про те, що в стосунках Китай-Російська Федерація глобально, попри всю тріскотню, яку ми читаємо в російській пресі, глобально не змінилося нічого. Сі Цзіньпін зустрічався з Путіним другий раз протягом цього року. Не відбулося заяви Китаю про те, що вони піднімають рівень стосунків з Росією із стратегічно до наступного рівня. Ну, там, наприклад, Білорусь має всепогодний рівень. І другий момент, ми не почули від росіян про те, що вони дали якісь конкретні пропозиції китайцям про е, <clears throat> те, що вони виділяють ділянки під е, порти, під певні логістичні структури, під певну інфраструктуру взагалі е, на е, північному морському шляху, що є ключовою вимогою Китайської Народної Республіки. Тому з великою долею ймовірності ми можемо сказати про те, що е, Китай не буде давати добро ні на яке будівництво ніяких газогонів доти, доки він не отримає зрозумілої пропозиції від Російської Федерації з приводу того, як будуть або не будуть розвиватися події на північному морському шляху.
Mm.
На сьогоднішній момент це ключова тема для переговорів між Російською Федерацією і Китаєм. Але я повторюся, насправді нічого, от порівняно там з умовним там тридцятим серпня, перед, ну, коли, власне кажучи, тридцять першим серпня, коли почалася переговори в рамках Шанхайської організації, організації співробітництва, нічого насправді, що було до того, що зараз, не змінилося в стосунках Китай, Російська Федерація, попри всю їхню тріскотню.
Mm.
І це дає нам більше розуміння в контексті цінності слів, коли ми дивимося на те, що за цими словами стоїть, зокрема в царині реальних домовленостей, які впливають на ресурси, якими оперують обидві держави, в першу чергу, звісно, Російська Федерація, яка веде війну проти України. Ви у своєму пості на, на Facebook, у якому пишете, що ніякого нового воєнно-політичного союзу Китай-Росія не існує, пишете, що, зокрема, цей саміт показав, що Китай не збирається воювати за Російську Федерацію. Ви про це казали, відповідаючи на перше питання. Скажіть, будь ласка, які конкретні сигнали для вас про це свідчать? Ну і, і наскільки ймовірним є сценарій, за якого ось ця позиція Піднебесної може змінитися, і Пекін почне або прямі, або не прямі постачання зброї Російської Федерації, оскільки сьогодні його звинувачують переважно в постачанні товарів подвійного призначення?
Ну, я хотів би просто, щоб ми також розуміли, що Китай, крім всього іншого, тобто, щоб ми теж розуміли ситуацію, є найбільшим торговим партнером України на сьогоднішній момент. І, е, <clears throat> в принципі, е, в тому числі ті ж самі товари подвійного призначення, перш за все Б П Л А, е, постачаються із Китаю як в Росію, так і в Україну. Це просто, ну, ради справедливості ми повинні це пам'ятати. Відносно того, які, що хотів би Китай. Китай хотів би бачити перед собою слабку Російську Федерацію, яка не перемагає в війні в Україні, і її центр, ну тобто Кремль, орієнтується на Пекін. В той же час їм не потрібна перемога України, але їм і не потрібна поразка України. Їм потрібно збереження України обов'язково з виходом до Чорного моря, тому що вони дивляться на Україну як на ще один можливий логістичний маршрут по входженню до, до Європейського Союзу, перш за все, в цій частині Європи. Тому в даному випадку е- Китай не може допустити поразки Російської Федерації, але йому точно не потрібна перемога Російської Федерації. Це просто все те, що ми повинні розуміти про логіку Китаю в нинішніх подіях.
Цікаве місце Індія посіла у тому, що відбувалося, зокрема, на саміті ШОС. Мені здалося, що Моді діяв підкреслено обережно у своїх комунікаціях, як з Путіним, так і з Сі Цзіньпіном. І ви також пишете, що зараз нам важливо подивитися на те, як себе поведе Європа в питанні санкцій щодо Індії, адже це буде тим лакмусовим папірцем, як далі США схилятимуть вести себе європейців по відношенню до Китаю. Як ви бачите собі ситуацію, в якій зараз опинилася Індія, і чому ви вважаєте, що ситуація довкола Індії буде тим самим лакмусом?
Ну, дивіться, перш за все, я тут не відкрию Америки, коли скажу про те, що стратегічним, екзистенційним ворогом Індії є Пакистан, який є проксі Китайської Народної Республіки на сьогоднішній момент. Плюс є достатньо серйозні, ну, більш ніж серйозні, навіть я б сказав би, тертя між Індією і Китаєм в самих різноманітних сферах, від економіки до культури і навіть до релігії, тому що давайте не забувати про те, що резиденція Далай-Лами зараз знаходиться саме в Індії. І втік він з Тибета саме в Індію. І зараз там знаходиться, і, ну, і так далі, і так далі. Але е, якщо говорити про подальші майбутні стосунки Індії-Китай, ну я не вірю в те, що в якійсь зрозумілій перспективі можна буде подолати всі ті розбіжності, які існують на сьогоднішній день і які, е, в принципі, дозволять говорити про те, що Індія і Китай починають створювати щось більше, ніж просто видимість е, мирних переговорів, які відбулися на сьогоднішній момент в Шанхаї. Тому Індія, ну, в просто, саме на простому питанні, тобто, щоб не вдаватися в якісь глибини, Індія е, країна, яка розбудовується, якій потрібно закуповувати зброю, багато закуповувати, закуповувати зброю. Варіантів закупівлі у них є всього-навсього три. Це Китай, там сто відсотків вони нічого брати не будуть. Російська Федерація, де до багато років підряд Індія купувала радянську зброю, але останні років десять вони поступово, поступово починають е, відмовлятися від радянської і російської зброї, переходити на європейську і американську. І нарешті третій варіант – це Америка і Європа. Навіть в цьому питанні вони змушені будуть, в принципі, брати, робити вибір, і чомусь мені здається, що вибір буде не в сторону Китаю чи Російської Федерації. Але якщо говорити про е, е, лакмус, про, про Європу, власне кажучи, санкції проти Індії, е, ми повинні зрозуміти, що е, на сьогоднішній момент, коли міністр фінансів США е, зробив заяву європейцям про те, що я, ми зробили свої санкції проти Індії, тепер ви повинні їх вводити, ми повинні розуміти, що це справді лакмусовий папірець перед і підготовка до великої, скажімо так, торгово-дипломатичної війни, яка, mm. до якої готуються зараз Сполучені Штати Америки, це торгово-дипломатична війна із, ну, власне кажучи, торгово-переговорна, дипломатична, тут навіть тяжко сказати слово війна, мабуть, не зовсім правильно, але протистояння, напевно, правильно буде сказати, із Китаєм. І коли вони, американці пропонують індусам зробити ті чи інші санкції проти Індії, це перевірка того, як далі будуть себе вести, поводити європейці, коли дійде справа до Китаю. Тому що після Індії наступним буде Китай. А це насправді є, Індія не є проблемою для, ну, вона не є серйозною проблемою для європейської економіки. А от Китай це справді дуже серйозно, тому що Індія дуже серйозно залежить від постачання, ці, вибачте, Європа дуже серйозно залежить від постачання китайських товарів, китайської сировини, китайських виробів комплектуючих і так далі, і так далі. Хоча і Китай, звичайно, заробляє по року, у нього плюс триста мільярдів позитивне сальдо із Європейським Союзом. Тому в даному випадку це все йде підготовка до цього от великих переговорних баталій США-Китай.
Угу.
І тут зараз насправді головна битва, як би це там боляче нам не було, але битва йде за Європу, за те, на чиїй стороні буде Кита... Європа, на стороні Китаю чи на стороні Сполучених Штатів Америки.
Якщо гряде ось ця велика економічно, політична, дипломатична битва, то, на вашу думку, якою мірою до неї готовий Китай? Тому що мені здалося, що оцей грандіозний масштаб цього параду, який відбувався у Піднебесній, мав подати недвозначний сигнал, що Китай готовий до будь-якого протистояння, в тому числі воєнного, з Західним блоком. І наявність на параді всіх оцих вундерваффе, ефективність яких, щоправда, не підтверджена і не перевірена, але звучить грозно, там кілька видів гіперзвукових ракет, безпілотники, які не бачать радари, підводні безпілотники, лазерні системи протиповітряної оборони і так далі, і так далі. Все це звучить грізно і сучасно, але ж насправді на полі бою ми цих систем не бачили. Яка ваша думка? Чи дійсно Китай готовий до такого протистояння Заходом, чи наразі можемо говорити про те, що він намагається просто підтримувати оцю видимість і картинку в першу чергу?
Ну, е- що потрібно почати, це з того, що третього вересня на параді, по суті, цим парадом, точніше, Сі Цзіньпін е- прямо сказав про те, що Китай від сьогодні є другим полюсом світу.
Mm.
Він не робить заявку на це, він не там претендує на це, а він є другим полюсом світу з відповідними наслідками для того, як буде поводити себе Китай в подальшому. В принципі, те, що вони готові до протистояння із Сполученими Штатами Америки, вони показали в той момент, коли Трамп ввів захмарні мита проти Китаю, і Китай сказав: добре, ми у відповідь вводимо проти вас мита. Тобто вони реально готувалися до подібної історії, вони не злякалися, і вони, в принципі, перший раунд цього бою вони точно залишили за собою. Станом на зараз, якщо ми говоримо про майбутні переговори США-Китай, то з моєї точки зору ці переговори будуть мати дві цілі. Перша ціль – домовитись про те, як уникнути прямого воєнного протистояння США-Китай, і я думаю, що це буде одна з ключових питань цих переговорів. Другий момент – це про те, як вибудовувати систему торгівлі в світі в той момент, коли США, по суті, ну, якщо не зруйнували, то руйнують в цей момент систему організації торгівлі. Тобто вони руйнують систему СОТ, яка там працювала останні десятиліття. Тому в даному випадку от про це будуть переговори, і, але Китай дуже чітко і однозначно сказав: ми другий полюс світу, і ми будемо претендувати на це. І ми, і ми вже не встали, і ми будемо поводити себе відповідно до цього статусу.
Mm.
Під час виступу на параді Сі Цзіньпін сказав, що світ потребує нової системи глобального управління, і ви пишете, що тепер е- ніхто не знає, яким буде наступний крок Китаю після цієї заяви. Які ви зараз бачите можливі варіанти у сфері, можливо, економіки, геополітики або у воєнній сфері? На що може наважитися, наважитися Китай для того, аби підтвердити ось цю свою амбіцію бути впливовою частиною нової системи цього глобального управління? Ну і про яку систему може взагалі йти мова?
Це питання не завтрашнього дня, і це питання навіть не переговорів Трамп-Сі Цзіньпін. Це питання того, що Китай почне поступово, поступово, поступово шукати варіанти, як це має вибудовуватися, як це має будуватися, і як залучити максимальну кількість союзників до цієї нової системи, безпекової системи управління. Тобто, як вона буде виглядати, я уявлення не маю на сьогоднішній момент. Я mm. думаю, що цілком реально, що в більшості столиць світу ніхто не має уявлення щодо цього. Але те, що Китай починає поступово рухатись в цьому напрямку, це абсолютний факт, це доконаний факт.
Як ви думаєте, роль цього союзництва з Росією та ка ен де ер, чи не переоцінюємо ми, коли думаємо про те, як може цей новий світовий порядок виглядати, оскільки все ж таки досі йдеться про здебільшого символічну, символічний прогрес, скажімо так, у їх співробітництві? Як ми бачимо, Китай дуже обережно ставиться до якихось великих інфраструктурних проєктів або до масштабних інвестицій з Китаєм і Росією, ой, з ка ен де ер і Росією.
Ну, в принципі, Китай не збирається вкладати ніякі серйозні гроші в Росію. Я повторюся, що для Китаю вкрай важливо бачити слабку Росію, яка орієнтується на керівництво якої орієнтується на Китай. І вони будуть все робити від себе залежне для того, щоб добиватися максимальної на сьогоднішній момент технологічної залежності Росії від Китаю. Тобто в цілому ряді галузей Росія вже стає, по суті, технологічним васалом Китаю. Якщо і далі буде продовжуватись війна і все буде рухатись в тому напрямку, в якому вона рухається, і Росії не вдасться диверсифікуватися Сполученими Штатами Америки, то справді протягом там двох-трьох років Російська Федерація із технологічного васала почне реально перетворюватись в політичного васала.
Те, що ми побачили особливо на параді і в контексті форми, в якій це відбувалося, і в контексті картинки, особливо Путін, Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін на червоному хіднику, я думаю, потенційно змусило задуматися багатьох на Заході про те, що робити далі у якості формування відповіді на те, що ми побачили. На вашу думку, по-перше, які дилеми сьогодні стоять перед Заходом у цьому контексті, а по-друге, на які кроки найближчим часом, до які рішення є підстави очікувати?
Ну, дилеми тут дуже прості, тобто, ну як прості, тобто вони очевидні. Тобто, перше, це безпекова дилема. Європа безбожно відстає від е- Китаю, Росії і взагалі від багатьох інших країн в питаннях функціонування своїх армій. І, очевидно, все ж таки ряд країн Європи на повному серйозі вже почали думати про те, як за п'ять-сім років кардинально змінити цю ситуацію. І другий момент – це, безумовно, зміни в світовій торгівлі, тому що ті правила гри, які існували там до вчорашнього дня, умовно кажучи, вони починають просто обвалюватись на очах. Ну і третій момент, який не менш важливий, це питання цінностей. Тобто цінності, ті, які Європа і США могли продавлювати в усьому світі, і які були драйвером їхніх, скажімо так, культурних завоювань, ну, м'якої сили, їх завоювань умів і сердець великих мас людей по різних куточках світу, вони починають провалюватись. Тобто цінності відходять навіть не на другий, а в деяких місцях на третій план.
Якщо ми говоримо про те, що Китай будує біполярний світ, у якому планує бути одним із центром сили, і якщо йому це вдасться і Піднебесна з її союзниками на рівних постане проти Заходу, то, на вашу думку, як виглядатиме життя у світі у такому разі, чим воно буде відрізнятися від е, того життя, яке ми знаємо сьогодні і, можливо, знали до повномасштабної війни?
Ну, дивіться, ну, відповісти на це питання, я думаю, що станом на сьогоднішній момент майже нереалістично, але я точно розумію, що це не буде система схожа на холодну війну, коли був світ поділений залізним занавісом і mm. залізною завісою, і це було там радянське, це було капіталістичне, і між ними петляли так званий рух тих, хто не приєднався, там Індія, Югославія і так далі, і так далі. Нічого подібного не буде, тому що головна відмі... є дві головних відмінності від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто на сьогоднішній момент в світі є велика кількість країн регіональних лідерів, на відміну від сорок п'ятого року, коли їх фактично не було. І, <clears throat> власне кажучи, от, от балансування країн світових країн регіональних лідерів між цими двома гегемонами буде визначати те, як буде або не буде відбуватись події в конкретному субрегіоні. І е, друга е, глобальна відмінність: е, станом на сьогоднішній момент е, ні США, ні Китай не хочуть, а подекуди й не можуть воювати за своїх союзників. Тобто, умовно, е, США не хоче, немає жодного бажання робити наземну операцію в Ірані.
Mm.
Е, а Китай не хоче робити ніяких наземних операцій разом зі своїми союзниками десь в умовній Африці. Тому це буде, звичайно, великою, серйозною, вносити величезні корективи в те, як буде виглядати майбутнє оцей біполярний світ.
Я думаю, як би він не виглядав, важливо усвідомлювати, що ці зміни вже розпочалися. Тобто це не те, що буде відбуватися колись, ми вже перебуваємо в їх процесі і наживо зараз їх спостерігаємо. Дякую вам, Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був на зв'язку з Radio N V. Спеціальний ефір триває.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.